Добрий день, мої шановні любі підписники. Давно не виходив на зв'язок, буду частіше виходити, але тут такий-то привід. Shimano нарешті через 11 років визнала, що їх шатуни є проблемними. Шатуни від ultegra до dura ace 11-швидкісні. Там, мабуть, дивіться, скільки там треба, ну, є план дій, треба проінспектувати шатуни, якщо у вас такі є. Якщо у вас там є отакий штрих-код десь, то у вас проблема, ці шатуни є небезпечні, і вам треба там кудись, ну, треба подзвоніть, там напишіть Shimano, <laughs> вона там далі розкаже. І вони не просто вам замінять їх, а замінять тільки, якщо у вас є ознаки деламінації і якісь там тріщинки, якісь проблеми. А так ні. Ну, замінять, ще й невідомо, на які вони замінять. Ну, я сподіваюсь, хоч типу ultegra на ultegra, dura ace на dura ace, не знаєте, там у Shimano ще є безбрендові такі шатуни. Ну, бо вони написали там, типу, що на аналогічний продукт. Ну, скажуть, ось у нас 11 швидкостей, от вам шатуни на 11 швидкостей. І неважливо, що вони важче на 200 грам. Ну, взагалі, це сталося завдяки такій чудовій організації, як United States Consumer Product Safety Commission. Тобто, якщо ми там зайдемо на їх сайт, там купа всього небезпечного, що може зашкодити здоров'ю, життю. Там ось книжечка дитяча якась небезпечна для діток, там всякі пили, всякі штуки-дрюки. От у нас останнім, у нас кровать навіть. І ось останнє у нас тут красується Shimano. Пишуть, що по Америці це десь 680 тисяч юнітів. Капець, як це багато. А по світові там щось майже 3 мільйони. Але у мене є питання. Ну, зрозуміло, що в США там все чітко буде зроблено. Їх там ще там буде, мабуть, дуже багато судів із Shimano, там позовів групових, не тільки. Думаю, у Shimano там є проблеми, ну, як мінімум репутаційної шкоди було завдано дуже багато. Проблема в тому, що вони 11 років, тобто перші ці шатуни дефективні, вони вийшли в 2012 році, це 11 років. І вони продовжували клепати оце лайно. Є такий от чудовий інстаграм-канал, я на нього вже давно підписаний. О, ні, не цей, не цей, <laughs> ось цей. Про це я ще розкажу. Дякую тобі, Shimano. Давно на нього підписаний, і вам раджу, і на мій канал, звісно, раджу підписатися. І от там збираються отакі фейли від Shimano, і там майже 90% контенту — це оці шатуни дефективні. І там ще дуже багато випадків, коли Shimano, ну, до цього позову Казало, що все окей, ну це типу це не наші проблеми, ми не повертаємо вам кошти, вибачте. Тобто більшості з цих людей ще й не повернули жодних, не замінили і не повернули кошти. І ще ну, таку очевидну річ скажу, що це не якась там автомобільна штука, це там не ліхтарик якийсь дефективний, це дійсно річ, яка може бути небезпечною для здоров'я і життя людини. Тобто, коли спортик якийсь дуже сильно ввалює, спринтує, і в нього ламається оцей шатун на швидкості там 40 км за годину, він може просто впасти, ну і мінімум це ну, просто щось, просто буде боляче і погано, може щось заламати, а найгірше це смерть. І чому саме Shimano Ultegra і Dura Ace, а не Shimano 105? Shimano 105 там теж є проблеми, але там зірочки відвалюються, там нічого так, ну, не так страшно і дуже рідкісно. Я от завжди казав, що купуйте Shimano 105, топова група. Чому так? Тому що цей Пікторкю YouTube канал пояснював, такий цікавий чувак, підпишіться теж, якщо вам цікаво англомовний контент. Багато хто з блогерів англомовних про це розказував. Про це відомо вже 11 років, і Shimano тільки зараз вони соізволили оце визнати проблему. Чому так? Тому що, ну, щоб вони, типу, були легші, оці шатуни, вони склеєні з двох частин. І вони, типу, за рахунок цього там легше, ніж Shimano 105 шатуни, там грам на 200. Може менше, я, мабуть, перебільшую, 200 грам то багато. А Shimano 105, він зроблений з цільного куска алюмінія. І от за рахунок того, ну, як Пікторкі пояснює цю проблему, за рахунок того, що там може утворюватись конденсат. Особливо це дуже розповсюджене в країнах з теплим і вологим кліматом, або десь з морським кліматом, десь в Одесі, плюс ще сіль. І постійно це, коли ви заходите, ви проїхались там в день по жаркій погоді, там в плюс 30, повернулися додому, там утворився конденсат, і оце постійно, це з холодного в гаряче, з холодного в гаряче, конденсат, волога, це все починає там гнити, я забув там научний термін, ну, коротше, оцей клей, яким воно склеєне, чим вони там ще епоксидкою якоюсь склеїли, він починає руйнуватися, і ось Рано чи пізно у вас зробиться ось така от штука. Ну, тобто, прикро, особливо, якщо це ще й dura ace, ви заплатили за це кучу грошей, ще й купили десь на OLX якогось бариги, і фіг вам хто поверне. Ну і за громадян США я не турбуюся, впевнений, вони повернуть і кранксети, і там відсудять ще тисячі доларів, все буде в порядку. І думаю, в Європі там повернуть. Як щодо України? От щодо України в мене дуже багато питань. Тобто, якщо зайти до нашого офіційного дистриб'ютора Shimano в Україні, Paul Lange Ukraine, то, ну, тут жодної інформації не буде. Тут ось у нас нова група, там нові ботиночки, все добре, все круто. В Інстаграмі у них все добре, все круто. До речі, офіційний типу Shimano Ukraine, у них по 2 лайки, по 4. Боже, у мене Інстаграм популярніший, ніж у Shimano. Боже, який жах. Так от, у нас жодної інформації про Shimano немає. І от якщо ви щасливий власник одного з цих кранксетів, будь ласка, мені ж самому цікаво, зверніться, ну, в першу чергу до офіційного дистриб'ютора, якщо там не допоможуть, до місця, якщо ви не купували на OLX, де ви купували там якийсь офіційний магазин, велосипед або ці шатуни. Позвертайтесь, ну, повирішуйте проблему, все-таки небезпечно їздити на таких от шатунах. Ну, от, що вам далі скажуть, що робити, якщо у вас є там якісь проблеми, або вже отакі. Я, до речі, один раз на OLX навіть бачив, велосипед продавався, там буквально було написано, що ми їх склеїли там чимось, типу відремонтували. От якщо у вас ці шатуни, ну, напишіть, що вам скажуть робити, ну, просто аж цікаво. І пару слів про цього офіційного дистриб'ютора Shimano в Україні, мудацька абсолютно компанія. Мало того, що вони заборонили мені купувати компоненти на іноземних сайтах, чому я там взагалі хотів купувати? Тому що у нас ціни взвинчені, ну, просто якось нереально. Тобто ось вони до сих пір продають оці криві шатуни. У нас вони коштують 12 тисяч гривень. Жесть. Звісно, тут не написано, що типу акція, але навіть вони без акції коштують набагато дешевше, ніж 12 тисяч гривень. Ну, якщо там по курсу переводити, 138 євро – це майже половина оцих 12 тисяч. Ну, просто ціни жесть. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, то, в принципі, плюс-мінус вони коштували 160 євро, оці шиманівські ультегровські шатуни. Коротше, ціни у нас завжди: українець плати дорожче за те, що ти українець. Дякую тобі, офіційний дистриб'ютор в Україні. Супер.
Які висновки можна зробити? Ну, що всім буде все одно на ваше здоров'я, щоб продати більше оцього лайна, вони, ну, щоб воно було типу на 100 грам легше, вони зроблять це дуже погано. Воно у вас зламається і може ще і вам нашкодити, і будуть закривати очі, це все продавати, поки от якась добра організація по захисту прав споживачів не скаже ай-яй-яй. Я раніше вважав, що Shimano — це така компанія добра, ну, в порівнянні зі SRAM, але зараз вже, ну, це скоріше не про ці шатуни, про цю проблему я вже давно, в принципі, знав. Але SRAM просто настільки мудацька компанія і робить ще гірші речі, ну хоча, мабуть, робить гірші речі, але вони хоча б не вбивають людей. Але от після мене більше розчарувала от нова група від Shimano, чим оцей прикра оця штука з шатунами. У мене то всього один велосипед був з шатунами Ультегрою, і я потім дуже швидко, мені не сподобався просто велосипед, це був Куб Крос, і в мене отак якраз були отакі шатуни, які могли розвалитися. Ну, в принципі, я від цього не постраждав. Але я про це і так знав. Ну, Shimano 105 це завжди був моїм фаворитом. І, в принципі, мені було, коли ці нові групи шиманівські, в мене просто жопа згоріла в першу чергу від цінника, а в другу чергу від того, що вони зробили. Ну, тобто, додали одну зірочку, клас. У нас нова група по ті 1500 доларів за неелектричну групу. Супер, бюджетна, нагадаємо, 105 тепер, типу, бюджетна група, 1500 доларів. Ну, в принципі, у SRAM приблизно те ж саме. Коротше, висновок: не довіряємо компаніям, таким навіть як Shimano. Звісно, і у других компаній були recall. Я пам'ятаю, наприклад, про FSA-шний recall. FSA, ну, Full Speed Ahead, Crankset Recall. Але там, звісно, вони наче зробили це дуже швидко, і цих шатунів не було так багато. Тобто ще, якщо у вас ще отакий шатун, то теж, ну, будьте обережні. Якщо ви купили на OLX байк, то, можливо, ця фігня є небезпечною для вашого здоров'я. Ну, це старе і вже давно там. Хоча в 2012 році оця Shimano вийшла, а це 2010. Ну, не, ну, досить близько. Ну, коротше, FSA навіть в цьому плані краще, ніж Shimano виявилось. От такі от справи. А ви підписуйтесь там на канал, я ще буду там в подобні, схожі відоси випускати і засирати всякі отакі велокомпанії мудацькі і розказувати, що в світі твориться нашому велосипедному. Все там, до нових зустрічей, пока-пока.
Bauke Mollema with a mechanical issue.